Крокуючи від хати до хати, листоноші скорочують відстань між людьми, несуть свіженькі новини і радість спілкування з рідними. Їм доводиться щодня долати відстань 10-20 кілометрів та ще й з ношею в руках. Полегшити працю листоношам допоміг депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Гдичинський. Напередодні 8 березня спільно з благодійним фондом «Заради добра» вони подарували велосипеди для працівників пошти. Потрібний і необхідний подарунок до 8 березня отримали листоноші Коршівського куща Коломийського центру поштового зв'язку номер 3, який обслуговує Коломийський, Снятинський і Городенківський райони. 33 новеньких велосипеда знайшли своїх власниць.
Це вже третій транш, який здійснює депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Це дуже необхідна допомога нашим листоношам. Це посприяє тому, що полегшить працю наших листонож. Ми з вдячністю кажемо Богдану Гдичинському велике спасибі за те, що він перейнявся нашими проблемами, поштовими проблемами.
На сьогоднішній день за сприяння депутата Івано-Франківської обласної ради Богдана Гдичинського пошта отримала приблизно 130 велосипедів. Листоноші з вдячністю прийняли подарунки.
Потрібен велосипед, у нас великі участки, нам це для нас покращене для роботи. І ми розвозимо, і маємо і передплатні видання, і товар.
Мені добре влітку. Сідаю, їду. І
Дякуємо, дякуємо, звичайно, це для нас приємний подарунок.
Подаровані напередодні жіночого свята велосипеди задовільнили потребу поштарів Коломийського району і міста у транспортних засобах. На такі подарунки листоноші навіть не сподівалися, але в один голос запевнили, що відтепер роботу будуть виконувати ще старанніше та швидше доноситимуть гарні новини до адресатів.